Привіт ще раз усім. Сьогодні у нас п'ята ранку. Ось так, п'ята нуль сім. І <clears throat> ми в місті Вараш. Виїжджаємо на автомобілі Renault Zoe з міста Вараш до міста Львова на одній зарядці. Машинка заряджена у нас на сто відсотків, ну, тобто ну, дев'яносто дев'ять відсотків. Прогнозує триста сорок шість кілометрів пробігу. Так, <clears throat> до Львова до нас приблизно десь двісті дев'яносто — двісті вісімдесят. Тобто перевіримо, чи доїдемо. Зараз ми виїжджаємо <clears throat> в сторону Луцька. До Луцька це сто тридцять кілометрів, ну майже половина шляху. Подивимося, скільки в нас заряду залишиться, чи п'ятдесят відсотків, чи сорок відсотків, чи шістдесят відсотків. І тоді вже будемо думати, чи будемо в Луцьку будемо заряджатися, чи, можливо, хватить одного заряду. Будемо намагатися на одному заряді доїхати. Renault Zoe двадцятого року, п'ятдесят два кіловати батарея ємністю <clears throat> з пробігом тридцять сім тисяч кілометрів. Майже така от новенька. <clears throat> Ну що, я буду заводити автомобіль і потихеньку їхати. А, все так, автомобіль готовий. І ми відправляємося в дорогу. Опа. Вже далі включуся, мабуть, у місті Луцьк по дорозі. Проїхали, бачу, сто два кілометри, потратили тридцять п'ять відсотків заряду. Ось.
Тридцять п'ять. А, а нам
Так, так. Запас нас показує ще на двісті, сто дев'яносто вісім, а по джі пі ес нам до Львова ще сто вісімдесят п'ять кілометрів. Тобто трошки з невеличким запасом, але, мабуть, будемо за Луцьком заряджатися. Дійдемо до Луцька, вже подивимося, що у нас буде по відсотках, по пробігу і по запасу ходу. <laughs> Приїхали ми в місто Луцьк. Тут на виїзді з Луцька заїхали на зарядку, тому що, якби дивився по залишку кілометражу, вже було, ну, було невеличкий запас, там тих п'ять, може навіть десять кілометрів, але гадаю, щоб доближе до Львова він міг ще зменшитися і могли впритик або, можливо, не доїхати, тому став краще на підзарядку, щоб додати пару відсотків. Тут якраз дуже гарна швидкісна зарядка, беремо двадцять кіловат на годину. Можна постояти спокійно тридцять хвилин, ми собі зарядимося вже шістдесят чотири, думаю, до сімдесяти спокійно, вже сто вісімдесят сім пробіга, до Львова залишилось сто п'ятдесят. Тобто нам вже зараз хватає без будь-яких проблем. Поки що вирішили трошки поснідати, перекусити, поки якраз стоїмо. Погода просто вогонь, всю дорогу йде дощ, що то теж нам не додавало, звичайно, в нашому пробігу, тому що калюжі, опір більше і розхід трішечки, мабуть, буде більший.
Так, ну поки що заряджається, далі відправимося вже в місто Львів через Горохів, Радехів. Вже, гадаю, наступні до зарядки, до Львова ми спокійно доїдемо і там вже будемо повністю заряджатися на максимум. Приїхали ми до міста Львова, там на окружній. Ось загалом ми приїхали двісті вісімдесят три кілометри. Це ми, правда, вже приїхали, машину поставили на зарядку, на повільну. Десь на протязі чотирьох годин вона заряджалася. Далі ми поїхали собі на інше вже, на іншому авто по справах. Рішали справи цей, цей, весь цей час. Зараз приїхали, зняли зарядки. Тут у нас вісімдесят вісім відсотків. Маємо запас двісті тридцять кілометрів і вертаємося вже назад з Львова в місто Вараш через місто Луцьк. І до Луцька десь приблизно кілометрів сто п'ятдесят сто шістдесят. І тобто нам повністю хватить даного запасу до міста Луцьк. І вже в, перед Луцьком станемо ще раз на заправочку, щоб вже від Луцька нам хватило сто тридцять кілометрів додому, до кінцевого пункту призначення. <clears throat> По, скажу по тому, чи на повній зарядці можливо доїхати. Ну, фактично впритик можливо, але тому що, можливо, несприятлива погода, у нас і розхід був більший палива, тому що калюжі, можливо, тому що була включена пічка, це також, можливо, з'їло якісь пару кіловат. Ну, нам писало запасом, кажу, там до десяти кілометрів. Я не став ризикувати, тому в Луцьку дозарядив автомобіль, щоб можна було далі, ну, мене вже заснув, щоб можна було далі <clears throat> їхати вже не переживаючи ні за що. Ми швиденько на швидкість не зарядилися, додали собі пару кіловат, за запасних кілометрів і спокійно поїхали. Без будь-яких проблем доїхали. <clears throat> Зараз будемо від'їжджати з Львова в сторону міста Луцьк. Вже перед самим Луцьком вмикнуся і зніму, скільки в нас залишилось. Зараз показую двісті тридцять. Побачимо, скільки ми проїдемо та скільки залишилось. Все, вирушили ми в місто Луцьк. До нашого, ну там в самому вже Луцьку, при в'їзді зі сторони Львова. Знайшли зарядну станцію, до неї сто сорок два кілометри. Ось ми їдемо, запас у нас двісті вісімдесят шість. Ой, двісті двадцять вісім запас, двісті вісімдесят шість ми приїхали. Це в одну сторону, тепер їдемо в зворотній бік. Ось так продовжуємо подорож. Запасу повинно нам хватити. Якщо по... ще має сто сорок залишиться, ой, двісті двадцять це мінус. Це ще вісімдесят кілометрів має залишитися приблизно. Ну, побачимо, як приїдемо, скільки в нас залишиться запасу ходу.
Я вимикаюсь, ми їдемо. Так, трошки по поїздці. От по витратах я десь починав з Львова, мене було вісімнадцять і три середні. І потім потихеньку воно почало спускатися, просто не зразу знайшов це де середній. вісімнадцять і два, один, і вже весь час вісімнадцять і дев'ять тримається. До Луцька залишається там десь шістдесят вісім кілометрів. По запасу мене на сто сімдесят. Тобто приблизно має залишитися сто кілометрів, коли приїдемо до Луцька на місто заправки перед самим Луцьком. Тут автомобіль щось гальмує перед нами. А, оце якраз щасливої дороги, це межа між, між областями Волинською та Львівською. От ми нас вітає Волинська область. І далі прямуємо, ззаді нас Радехів, прямуємо в місто Луцьк. <clears throat> Через Горохів і далі до Луцька. Цікаво, чи вистачить мені, <clears throat> щоб залишилося сто кілометрів, як прогнозує і як є насправді. Вже покажу, коли доїду до Луцька, <clears throat> що в нас по пробігу і запасу хода получиться. Все, я їду далі, а до вас через секунду вмикнуся вже на місці зарядки. Трішки пізніше включився. Ось я вже в Луцьку, поставив на зарядочку. Я приїхав, у мене було сто десять кілометрів запасу. Тобто, як прогнозувало, так і виявилось. Ну, до, досить доволі точно прогнозує. Чітко сто десять у мене запасу. Приїхав, вже підключився на зарядку, було десь тридцять, ну менше сорока, я не питаю, чи тридцять вісім було, чи що. Тут дуже потужна зарядка, беремо двадцять кіловат і каже, до повної буде година сорок. Якщо будемо заряджатися на сто відсотків. Ну, я не буду чекати годину сорок, звичайно. Мені додому сто тридцять кілометрів, десь Луцьк-Вараш. Зараз можна навіть перевірити. Точно скажу. Ось. І мені достатньо буде або сорок хвилин, щоб з певним запасом додому приїхати, не повністю розрядженим. Або почекати там, щоб у мене був запас сто шістдесят, сто десь вісімдесят кілометрів, і можна буде спокійно собі їхати додому і не переживати. Ось така поїздка. Скажу, що мені, наприклад, доволі цікаво було їздити на електромобілі. Не напрягає мене ні зарядка, нічого, коли все продумано. Чітко. Це прикольно. Прикольно, але це треба трошки розуміти, що стиль трошки водіння не такий, як ми привикли. Через те, що Треба планувати. Отакі от зупиночки, треба планувати, скільки мені доїхати, куди зарядитися. Звичайно, чим більший об'єм батареї, тим це комфортніше їздити за міста і між містами, і менше, якби, ну, такого невеликого дискомфорту по зарядці. Ось таке невеличке мене заключення. Поки що вимикаюся, нехай заряджається. Вже у нас є година, нема. Вже сім вечора, ми в Луцьку. Прогноз вісім сорок вісім, будемо на місці, але ми зараз не виїдемо. Так що будемо <clears throat> десь дев'ять сорок вісім, тобто менше двох годин. Так, розхід навіть трошки впав сімнадцять і вісім. А проїхав. Зараз подивимося. В загальному зі Львова. О, вже чотириста двадцять шість кілометрів проїхав. Ось так. Все, вимикаюсь. Вже як заряджусь, буду від'їжджати або під'їжджати додому, знову включусь. Так, завершив я зарядку. Ось, пройшло сорок хвилин. Якраз у нас вже запас, виходить, двісті дев'ять кілометрів. сто кілометрів ми додали. сімдесят два відсотка у нас акумулятор. <clears throat> Тобто порядка десь відсотків, сорок відсотків ми закачали. Ось, і вирушаємо з... Тут це у нас що? Це якась кафе-ресторан Лайн. При в'їзді в місто Луцьк з Львова. Виїжджаємо і їдемо до міста Вараш. О, побачимо, нам приїхало сто тридцять кілометрів, у нас двісті дев'ять, має залишитися сорок кілометрів запасу. Приїду, вже включусь, покажу. Вже вечеріє, може буду вмикати фари, тому що вже біля восьмої години, здається. Так що виїжджаємо і включуся вже по приїзду. А що тут дорога знімати? Їдемо дорога. Тут нема що особливо такого знімати. Розхід поки що сімнадцять і вісім. Подивимося, як приїду. Вже чотириста двадцять шість кілометрів загального пробігу від ранкового старту. Хочу показати якийсь прикол. <clears throat> Я вже проїхав фактично весь Луцьк. Ось вже на виїзді його, і в мене кілометраж тільки додався. Запас став двісті шістнадцять. Він потихеньку ріс, двісті дев'ять, двісті десять, двісті чотирнадцять я бачив, п'ятнадцять, шістнадцять. Це якесь, ну, для мене дивно, може щось там після зарядки з акумулятором чи що. Може, ну, там пару рекуперацій, можливо, там на світлофорах. Ну, це таке, ну, добавилось. Так що, <laughs> от Луцьк проїхали. Ось вже фактично ми, я на виїзді з міста Луцьк. Ось такий прикол. Все, я продовжую подорож. Їду, звичайно, як дозволено по правилам. Місто тако не стараюсь шістдесят шістдесят п'ять тримати. За містом я виставляю на круїзі дев'яносто два. Кілометр їду з дев'яноста два.
Ось. Ну, це фактично я вже на виїзді міста Луцьк. Запас поки мене не впав. Все, я продовжую подорож. Вже доїду, думаю, до місця призначення, включуся. Попереду мене населений пункт Ківерці, до нього сорок кілометрів. Все, я прямую, нада... прямую далі. Ну, під'їжджаю я вже до місця. Залишилось мені шістнадцять кілометрів, а запасу на сто кілометрів тридцять два відсотки заряду батареї. Майже з Луцька вже приїхали. Вже я в селі Рафалівка. Недалечко, скоро буде Вараш. Розход сімнадцять і чотири середній. Ось так їду. Побачимо, зараз вже приїду додому. Вже покажу, з яким я приїду розхи... залишком по кілометражу. Але рахує дуже гарно. По запасу ходу, мені здається, більш точно. Я порівнюю паралельно з джі пі ес, то ну, дуже чітко, дуже-дуже. Кілометр в кілометр, можна сказати навіть. Ну, не обманює навіть, якби наоборот, як ну, зменшення навіть запасу. Також трошки отрекуперує, додаю, вже дев'яносто дев'ять кілометрів. Якісь кілометрики два буває, додає. Все, я продовжую подорож, фактично закінчую її, буду вдома, відзніму. Ну ось я на місці, зараз десята година десять хвилин. <clears throat> Я приїхав, звідки починав, ось заправочна станція, вранці від'їжджав я звідси на сто відсотків заправлений. По залишку, по кілометражу ось у мене вісімдесят шість кілометрів, як було спрогнозовано, двадцять сім відсотків заряду батареї. Загалом проїхав я сьогодні п'ятсот шістдесят кілометрів. Ось. До Львова і назад п'ятсот шістдесят кілометрів. Зараз буду ставити батареєчку на зарядку, нашу Зойку. <clears throat> По подорожі проїхав я, получається, заряджався три рази. В Луцьку, як їхав туди і назад, це така середня точка по відстані була, майже середина. І один раз вже в самому Львові, поки в день, поки рішав справи, вона стояла на зарядці так само. Ну, я десь там на процентів, відсотків вісімдесят вісім зарядився, як виїжджав зі Львова, не на сто.
Подорож мені в цілому дуже сподобалась. Цікаво подорожувати на електромобілі. Трошки по-інакшому, чим на бензиновому чи дизельному, тобто Д В С. Але все ж таки цікаво. Звичайно, треба, щоб була більша батарейка. Ну, однозначно, який би це не був електромобіль, мені здається, що найменше це вісімдесят кіловат. Тоді це буде набагато все зручніше подорожувати. Я їхав весь час, в мене була печка на двадцять п'ять, і він, ну, тому що дощ, дуже сира погода, цілий день був дощ, і було прохолодно, ми грілися. Середній розхід в мене вийшов сімнадцять і чотири за всю подорож. Ось такі витрати. Можна порахувати ці витрати на пробіг, скільки ми спожили кіловат. Далі затрати електроенергії, де ви їхали, чи на таких станціях, чи на, тобто на публічних, чи на, ну, ви заряджали від розетки домашньої. Все можна прорахувати. <clears throat> На публічних ціни різні. Тут по десять гривень, потім заряджався я перша з Луцьку взагалі по вісім гривень. В Львові знов там по десять, і назад в Луцьку вже там була дорога, там по сімнадцять. От, також двадцять два кіловати на Zoe бере по трьом фазам. <clears throat> Так що різні ціни, я не хочу там прораховувати, які в мене пройшли затрати, тому що можна, кожен сам порахує, мати розхіди, пробіги, скільки кіловат ми спожили, можна прорахувати. Отака невеличка розповідь. Я задоволений подорожжю. Для себе зробив певні висновки. Можливо, пізніше їх озвучу. Але, ну, класно. Це, ну, це просто інакше. Це, да, можливо, ДВСом зручніше, ти один раз залив і їдеш, і вже не думаєш, і це не паришся. Але трошки ціна різна, тут дешевше. Ну і їде. Мені, мені подобається, як їде електромобіль. І не, трошки, не так по-інакшому, їде тихо, прискорення. Мені до вподоби. Це моя особисто суб'єктивна думка. Мені дуже подобається. Новий вид транспорту мені до вподоби. А для міста це взагалі чудова річ. Все, всім до побачення, дякую за увагу. Побачимось на каналі. До зустрічі.